Всім привіт! Маємо на продажу такого жеребчика, привезеного з Польщі. Буде 3 роки йому. Десь треба подивитися там паспорт. Такий жеребець, кого би цікавив, на продажу, на паровку, на обмін. Номер я залишу в описі, будете дзвонити. Жеребець десь такий, нога за 30, я не знаю, бо ми не міряли, і десь за 175 на лінійку. Десь такий, десь коло 2,30 об'єм. Не знаю, бо точно не міряли, але десь так має. Я думаю, що маєте. Якби когось цікавив, продаж, обмін, паровка. Номер я залишу в описі, будете дзвонити. Може бути на паровку, хто хоче, привеземо, спаруємо. Любе. Що кого буде цікавити, так, номер в описі, дзвоніть. Треба було подивитися, як його звати, а я забув. Всі. Так, такий жеребчик. Ох, це йде вітер. Давай в той бік.
Це і так.
Ну це йде.
Чуєш?
О.
Хвіст вверх. Хвіст вверх і пішов.
О. Ну це йде, та це молоде. Молоде живчик. Який перед. Де? Стій. Тут наго крові намішаної такої.
Що ти кажеш?
Кров наго намішана, і бельгійці, і першерони, все є, що хоче. Це колір такий. Березня 3 роки йому був. Колір такий румунський. Румуни не встигли його купити. Куплять нас в Україні. Не встигли в Польщі його купити. Це їхній колір. Всі.
Ну на місці гон стоїть.
Але знімай близько або цей.
Я близько, тут тебе близько.
Ого.
Го. Близько коло коня будь. Далеко не ставай. Го. Го. Спокійний, чемний, слухає добре.
Чекай, щоб його цілого було видно.
Але близько стій, далеко ні.
Ні, я близько.
Спокійний капець, чемний, дикий.
Треба здалека і не стояти, бо він не влазить.
Любе. Дикий чемний.
Він тако на місці не ган вижу стояти.
Ну він йде капець. Це хід на краса. О.
Так не біжи, бо я вже не ган.
О.
Ти знову так біжиш, що не встигаю знімати.
О. У нас ще є кобила така, ох, їх двох в пару.
О,
Ще є кобила така сама. Теж 3 роки буде. Нема снігу. Ми б їх пару стане двох. Го.
Вася вже і по машину там є. В небі пішли добре двоє. Він запряганий.
Його запрягали пару раз. Знає, як їхати.
Ну.
Го. Стій. Чекай. Стій. Став. Так. Кого би цікавив. Продаж, паровка, обмін, любе. Номер в описі, дзвоні. Хто хоче кобилу спарувати, привеземо, спаруємо. Куди треба. Стій, ну став.
Ну, стоїти на одному місці він не голен.
Так, він такий живчик, роздурівся вже. Хоче гуляти.
Але
Ну він файно йде капець, я не можу.
він так і так йде з хвісту.
Він так йде, що капець, я не можу. О.
Та має йти в пірі, капець. Ті.
Ну.
О. Пес дикий передок має. Це ще 3 роки буде. Ті. Дикий передок.
О.
4-5, ще буде краще. З кожним роком все буде краще.
Ну.
Гриву поляки взяли, обстригли. Грива капець була. Але байка вже відростає. Гриви такі були.
А якби зараз вона була грива Олеко, то він би зараз такий був.
Байка грива вірус.
Ну.
Грива на два боки. Деяка.
Ну. Я його ледве хапаю цілу камеру.
І. Великий жеребець. Грубий дуже.
Але біжить такий.
Хід має такий. О. Ті. Ті. О. О. Ті.
О. Та як за дорогу, як стоїш то.
О. О.
Сій, іде.
Бігати хоче таке. О.
О. Так.
Фест, фест.
О. Скільки там є? Все, виключаю. Так що кого цікаве, номер у описі, дзвоніть.